За що, коханий мій, мене ти зраджуєш? Навіщо ти мене живою поховав? Невже чи я така велика грішниця? За що Господь мене так покарав? Ясен гіллям обнімає молоду тополю, серце моє не здолає нестерпного болю. За що, за що, козаченько, скривдив ти дівчину, листя, ягоди зірвав, ще й зламав калину? Столочив красу і знищив, а вона живая. Погляд серце зупиняє, дух аж забиває. Ти гадав, що я загину, не цвістиму більше, розцвіла, плодами вкрилась, краще, як раніше. Знову ти на мене глянув, очі засвітились. Ні, голубчику козаче, я не та, змінилась. Ой сум, ой біль, ой на серці скрута, загубив моє кохання, зрада то отрута.